Раніше я би ніколи не повірив, якби мені хтось сказав, що я буду робити такі роботи. Але в селі вибору нема. Зараз я буду доїти кіз, а потім буду вичищати їхнє говно. Може, цього тузика забрати? Вони зараз будуть дьоргатись. І може Яську. Ася, до мене! Ася, Ася, до мене! Так. А от і сюрприз. Погляньте на це. А уявіть собі, що це була би корова. Паркуємося. Стоп. Добре, що ви не чуєте цього запаху. Зараз ми помиємо їй вим'я, щоб ви не переживали, але ми цього показувати не будемо, тому що YouTube може не пропустити такі еротичні сцени. Ми тепер доїмо тільки отак по одному. Бо тому що якщо доїти за дві дійки, а оце молоко буде стояти десь на чомусь, то це, коротше, небезпека втратити все молоко. Коли у нас не було кіз, то це виглядало щось дуже, ну я не знаю, якесь стрьомне і заняття, що це щось таке дуже страшне. Але виявилося, що це елементарна річ. Береш та й доїш. Тисну, молоко виходить. Вже тузічка прийшла. Я п'ю тільки мілкине молоко. От кажуть, козине молоко таке, а овече таке, а, наприклад, з корови інакше, хтось там не любить з кози. В общем, різні бувають фантазії. Це можуть бути навіть такі люди, які і тримали, наприклад, корову, але якщо вони одну тримали, або козу одну. Але насправді то не то, що різниця коров'яче молоко і козяче, то просто в кожної кози, навіть от у нас одна коза, і от є друга мала. Причому мала — це не то, що інша порода, це її дочка. Я її молоко не п'ю. Ну, в них різний смак просто. У мілки мені дуже добре, овече ще краще, а в малої, ну, якесь, воно так якби просто має насиченіший смак. А я, ну, не хочу. І воно якесь ніби і солене, і солодке, і непонятно що. Ну, не в тому діло, що воно смердить, то воно ніяке не смердить. Якщо кози пасуться, в нас вони 12 годин на цьому, на свободі, а не там 2 рази в день по годині. Так, оце все молоко я випиваю за день, правда, не за раз, на 2 рази ділю. Тут приблизно літр. Тут ми зробили відділ для козликів, щоб ми мали хоч трохи молока. Вдень вони п'ють, а вночі вони не п'ють. Зараз я випускаю мілку і її козлика.
Припий воду. На. Води не хочеш, на. Напий. Вона не хоче пити. Як він летить, йолки-палки. Все, йдемо далі доїти малу. Давай, давай. Сюди. Опа. Розворот. Поворот. Так. Дивись, вівці прийшли. Так, тут вона починає срати. Це такий ритуал завжди. Як я її починаю доїти, вона чекає до того моменту. 99% людей, а може 99,9% вже такого молока би не пили. Отак вона тут сре, я дую. Оце теж майте на увазі, хто собі вірить. І реально, куди не послухаєш, навіть оці якісь коучі розказують, що чого переїхав в село, що типа там бізнес, там то, що він веде, то ерунда. Тут тиша, спокій. Це тиша, спокій називається. То чути, напевно, на камеру. Оцю тишу і спокій. І це так цілий день. Щось кричить, щось гавкає, щось м'явкає, хом'яки там шуршать, риба в річці булькає. Чекайте, випускаємо чортів. Так. Мала, тікаємо, тікаємо. Побігли, побігли, побігли. Це молочко від малої ми даємо тваринкам, собачкам, котикам і песикам. У нас тут дуже гарні квіти, отакі червоні. Тому хто каже, що ми зря сюди переїхали, то тільки цього достатньо. Дивіться, просто тако дивитесь, і це просто радість. Червоненькі квіти. Вони дуже маленькі. Кормушка для багатьох котів. Це саме краще. Кришка отака. Тому що коли отам, то максимум п'ють двоє. А тут, чекай. З новим ніхто не п'є, він воїн, одиночка. О, ти зараз опять їм нічого не лиш. Туська, йди поки ще трохи її. Давай, п'є. Та не бійся, та він тебе навчить.
Може, біля лежка посидіти.
Іди сюди, давай пий. Студія «Мотор». Любиш молочко пити, люби і говно возити. Йдемо викидати гній. Гній ми викидаємо на то місце, де ми думаємо, що в нас, можливо, колись буде город. Оце саморобна тачка. Там якийсь тільки корпус лишився. Оце дерев'яний, я сам все зафігачив. А ви кажете, купіть машину.
І так кожен день, зранку, ввечері і в обід. Все нормально. І так все йде. Для нашого села це взагалі супер. Погнали. А тут, де ми викидаємо цю гній, тут нічого не росте. Але вже трохи повиростало. Того ми так закинемо тут все, і тут бур'янів не буде. І на другий рік будемо тут садити бульбу. Огірки, помідори, <clears throat> перець, ягоди, клубніку, вишні. Йду косити. Мене заставляють знімати відео. Я вже майже половину скосив городу. Йду косити далі, тому що в нас багато кіз і овець, і треба заготавлювати сіно, бо інакше вони не виживуть. Через те, що в нас нема додаткових кормів, ми нічим більше не годуємо, то сіно – це єдиний їхній порятунок. Ми, коротше, поняли фішку, що тут нема куди спішити. Косимо, ну це нам так ми підгледіли в сусідів. Косити треба тоді, коли є час і коли є бажання, а на протязі року до зими по-любому буде якийсь посушливий сезон, коли все висохне. І це, що скошене, і навіть те, що не скошене. Там, понятно, що в них втратяться якісь корисні речовини. Ну та таке, ми ж не можемо жити тільки для овець. Бо якщо я буду це бігати за цими корисними речовинами і перевертатися, то в мене закінчаться корисні речовини. Тоді вже для чого мені це буде? О, тут видиш, воно зелене. Ну, може, колись пройдусь, переверну, добре. Значить, я гостру косу отак. Так ніхто не гострить, всі гострять стоячи. Я вважаю, що якщо можна сидіти, то сидіти краще, ніж стояти, а лежати краще, ніж сидіти. Якщо я можу зробити це сидячи, то я не буду робити це стоячи. Ще вспію настоятися. Косити, я зразу кажу, не вмію. Такою технологією шух, шух. Можливо, тому що тут на кожному кроці мурашники і всяка крива поверхня, тут так не вийде, як ви бачили в кіно, художественних фільмах і в блогерів. Перше я був дурний, коли ми прийшли в село, приїхали, переселилися. Я оце як вчепився цієї коси і вмирав тут. Тепер ні, я тепер навіть деколи можу таймер наставити, щоб більше години підряд косити, то дурна робота.
І так два рази по годині, і все, і собі діло йде. То нема куди спішити. І здоров'я воно дорожче. Коротше, така технологія. Спочатку в один бік, а потім в другий. Тузику, тікай, бо зараз тебе як тут закошу. Понятно, що це все неправильно. Ну, вибачайте, люди добрі. Це не це. Це не канал з інструкцією. Це просто я показую, як воно буває, коли людина не думає наперед головою, коли приїжджає в село, а воно отак виходить. Це тільки збоку добре дивитися, як вони косять і як воно так лягає. А насправді це так лягає в тих, хто родився в селі і це косив. По-перше, мав в кого вчитись, по-друге, в дитинстві воно, як то кажуть, правильно сприймається і формулюється. А в дорослому віці це вже просто мука. Тузику, тікай! Та не можна тут сидіти, пішов геть. Таким нехитрим способом раз, все, вже скільки там, на метр просунувся. Так, ще раз показую свою тут знімаю вже, та? Новаторську технологію. Все в мене, коротше, мозги лише працюють, як би то менше працювати. Тому кажу, я ще раз настоячи, оце не гостре. Ну його в баню, все. Ще тут воно настоюся. І отако. Спочатку пішов в цей бік. Хоба. Головне, спину тримати рівно. Голову теж гордо піднімаєте. І погнав. Таким способом, як нормальні люди косять, уви, в мене не виходить, що і не дивно. Бо, як ви замітили, я не зовсім нормальна людина. Вже хоча б тому, що я переїхав у це забите село. Тут воно вже полягло, то так не буде, як в кіно. Так що такі то діла. Але хрумкає гарно. Воно тільки заради цього хрумкання варто косити. Це просто якийсь медитативний звук.
Просто заспокоюю нервову систему. Жара вже нині. А я мушу тут опять в цій красивій майці з барбершопа. Як ви кажете. Це все постанова, бо я, дивіться, майка чиста, шорти нові, кепка, трава бутафорська. Взяли на Аліекспресі для зйомки відео. Купили пару тюків трави, щоб показати. Все. Коротше, і так далі. Я все знімати не буду. Лишилося ще трохи, отако до тої яблуні. Ще на пару раз таких заходів. Все. Так що не знаю, на що я. Я дурний, вже жалію тепер, що ми ті турніки поставили. Виявилося, що після цієї роботи вже не то, що турніків, взагалі вже нічого не хочеться. Вже ледве дихаю. Отаку траву, це трава-трава, справжня трава. Називається трава звичайна. Ми косимо, щоб заготавлювати для тварин. Але її тут не дуже аж так. Вона всюди росте. Переважно отакі буряни. Дуже гарні сочні буряни, але заготавлювати їх не виходить, коротше. Але косити це теж треба. Того це робота, а вільний від роботи час вже так для відпочинку. То я кошу це. Тут вже, я, чесно кажучи, сильно і не парюся, щоб воно якось там правильно лягало, бо я його збирати не буду. Ну, коротше, ви поняли. Оце все. Поки видно, я це все маю підтримувати, цю територію, бо інакше будемо вити, як вовки в цьому лісі. Все, пішло. Деякі наївні люди думають, що завести козу і вже не треба косити. Ну от кози, от я тут не косив. Тут от бур'яни, колючки, оце все. І вони тут пасуться, ну, цілий рік отут пасуться. Це насправді не так. Це може в якихось місцях, де та трава росте дуже слабо, у нас тут вона ужасно сильно росте. Тому то, що вони з'їдають, це взагалі незамітно, абсолютно ніяк. У нас вівці вже живуть на подвір'ї, не знаю, 2 тижні більше, ні? Це мало що замітно. Воно росте з такою швидкістю. Це якщо би була отара 50 кіз, 100, то це буде замітно. А 1, 2, 3, 5 до 10 на такій площі в цій місцевості просто взагалі ніяк не замітно. Так що я теж собі раніше думав, що я не буду косити. Єдине, що вони допомагають, то, що вони з'їдають молоденькі деревця, оце якась допомога. А трава і буряни це взагалі все одно треба косити. Та як вони прив'язані, то треба їм ще й воду носити з річки. Як, то не обов'язково з річки, але я ношу з річки, бо мені що до хати відстань однакова, що до річки. Ну тут ще трохи є, але я зараз наберу більше. Якась бджола ще її вкусить.
Щось люди от переживають, дороги нема, ой, дороги нема, все. Типа ви дебіли, тому що ви прийшли жити. Ну нема дороги, дивіться, йду. Без дороги. Розслабленою походкою. Вода дуже впала. Через бобрів. Вони це все перегородили. Я не знаю, чи я достану. Отаку. Опа. І все. Це поживна вода, це не то, що мертва якась з крана. Тут є всі поживні речовини і зразу коза п'є і получає всі мікроелементи.
Знаєш, і на цього вже стукає.
На, мала. А мала чомусь не п'є. Коротше, мала п'є завжди набагато менше води, і відповідно вона і сре горошками, а ця як бегемот. Це не дуже вигідно. А молока дає все одно більше. І, напевне, воно ще й концентрованіше якесь.
Ну, то може тому і смак інакший. Ну, знаєш.
Ну так, може через те, що вона не п'є води. Ну і так добре вона не хоче.
Тазик, тазик, тазик.
О, тихо, прорвався, поки вона. Ага. Та тікай, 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 ти знімаєш. <laughs>
Молодець, боже, оце.
Тепер йдемо рубати дрова. Маємо дві сокири. Більшу і меншу. Так само зразу попереджаю, я не тільки косити не вмію і доїти не вмію. Це само собою полагається, що я і рубати не вмію. Але з бідою, чи як то ні, з Божою поміччю, якось я це порубаю. Оце все маю порубати нині. Починаємо з простішого. Цей ковбанчик менший, то може він розрубається цим меншою сокирою. Це тут була якась така стара, воно щось тут, коротше, вже вискальзує, поламалося, щось тут намотав, коротше. А, я мав цей. Бо запарився, шкода, я наскільки я не терпів, терпів, щоб бути культурним, але футболки шкода. Каже Віталіна, що якщо без футболки, то можна, якщо в шортах. Куди це причепити? А, це ж такочка. Все прекрасно.
О. Так. Все, розминка закінчена. Беремо щось серйозніше. Це вже акація і тут з гілкою. Зразу вам розвінчаю міфи. Всі оті відео, які ви бачили, як вони красиво рубають, то воно просто без гілки. З гілкою то так не буде, такої красоти, до якої ви привикли. Тому я зразу беру оцей колун і роблю такий незамисловатий рух. О, і все одно воно не йде. Ще просто не розімнувся. Як би там не було правильно, я рубаю чи неправильно, але удар виходить сильний і ніфіга воно не колиться. Там, правда, якісь технології, що там вздовж, впоперек. У мене технологія одна – сильніше лупашити. Потім помножити по часу, оце я один ковбанчик. Буду годину лупашити. Все, пішло. О, тут гілка. І така фігня виходить, що воно не колиться. А вже, якщо нема гілки, то вже краще. Отут знов є. Все. Скільки 5 минут роботи. І одна ця чурбанчик вже готовий. Я не знаю, чи ще його колоти, чи залізе вже. От кого теж ви не бачили, щоб отак насидячи. Але я просто дуже універсальний, як то кажуть, чоловік. Я можу і так, і так. І всюди мені добре, і в місті, і в селі. Настоячи, насидячи. Чекай, бо я так захвалився, нахвалився, що аж не пішло. А тут гілка теж попала на гілку. Собі сижу, а на що мені стояти? Все. Оба, оба. Коротше, і так далі. Все. Овечки в нас ручні. Вони до мене привикли, і я можу навіть їх погладити. Отако. Хова.
Тут ми посіяли конюшину для овечок. Але вони щось, мені здається, їм що конюшина, що не конюшина. Ну зараз вони в даний момент їдять. Я так зрозумів, що ліпше садити оту люцерну. Вона якось так гарно терчить, щоб косити. Там дивився в цього, в сусідів. Ну але вже. А тут ми ніби її косити і не збираємося. Люцерну це добре, якщо косити. Все, пішли, бо жара, навіть вівці ховаються. А ми йдемо знов їсти. Тому що хто не працює, той не їсть. А так як я попрацював, то маю право щось з'їсти. Тигрику, дивись, бо він з'їсть. Він вже нині з'їв отого рижого. Тигрику, ти будеш їсти, бо дивись, бо цей зараз з'їсть. Якщо ти хочеш їсти, то ти тут не пускай. Туск. Значить, все. Настав вечір. Ввечері доїмо вівцю. Зараз покажемо, як це. Беремо гілки. Раз, два, тихо. Шараночка. Три, чотири. Хватить? Ну, пішли. Пішли сюди. На, їж. На ти стати саме далі. Добре. Добре, хай поїсть. Ти скажеш, що я їй цей молоко забираю, їсти не даю. Коротше, ця вівця перше давала з самого початку. Ти знімаєш, так? Пів літри молока. А зараз ми вже не міряємо. Ну, напевне, грам 300, так? Може 350. Я перше його пив, а потім начитався, що там всякі в овець бувають бруцельози, ще якась фігня. Бо я козине молоко не кип'ячу, я замахався його кип'ятити. А овече я кип'ятив, щоб не було бруцельозу, але це кип'ятити оцих 400-300 грам, це, коротше, якась, не знаю. Я вирішив, що буду просто козяче пити. Так. Тут така технологія, як з козами, не проходить, бо вони дуже дикі і дуже такі дьоргані. І тому у мене така технологія. Беремо цю ногу, чик-чик. Амортизація, все враховано, щоб вона не пошкодилась, але то інакше не піде. Тому тако робимо. Той, хто каже, що тут ми мучимо тварин, ви точно нічого не знаєте про тварин. Вони один одного так добивають кожен день. Не то, щоб я жорстокий, типа оце, що ми з ними робимо, вони взагалі не розуміють, що це не сприймають за якусь агресію. Бо кози вбивають всіх, ті нападають на тих, коти між собою вбиваються, коти на псів, пси на котів. Козлиці взагалі термінатори. Ми перше цього не знали і теж думали, що тваринний світ такий, як ми, як в казочках, як нам малювали. То взагалі не так. Як комарі є, бляха-муха.
Вон стоїть задоволена. Взагалі нічого не бракує. То що вона там трошки дергається. Така їхня природа. Овече молоко саме смачніше. Добре, все, тепер розв'язуємо вівцю. Дивіться, яка вона довольна ж. Ну-ну-ну. Тихо. Все, свобода. Забираємо кіз. А що, заводимо вже? Ми насправді їх пізніше заводимо. В основному. Але зараз нам треба зняти відео, то ви не будете бачити. Ну, щоб ви побачили, що я дійсно це роблю. То лишилося ще там за півгодини, за годину потемніє. То вже пізно, овечки, давайте завтра. Я закрию, бо вони хочуть йти. Мілка, пішли сюди. А ну, зараз підуть ці малі за нею, а він за ними і може підуть. Мала. Ну, давай сюди. Ну, такого. Та піднімай. Та йолки-палки, та не так. Та ж ти дурна, та встань. Такого, пішли, давай, бігом, бо комарі. Давай, забігаємо. Що трави вона вже наїлася, то наша хоче буряни їсти. Давай. Давай, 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 давай. Та це не то, Мілка. Та, Мілка, не давай не вимахуйся. Ну, Мілка, давай, туди, туди. Ну, бо вони їм трохи ще зарано. Вона думає, що день на дворі, але нічого. Все по плану. Значить так, ти йдеш сюди, правильно. Чик, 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 хоп, погнав. Ви йдете теж сюди. Хопа, давай, забігай. Швиденько. Компанію. Це щось не йде, чекай, а ну. Правильно. Йди до компанії. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, забігом, бігом. Чики, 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 та по голову. Все, туди. Все, молодці. Ми будемо пробувати обрізати копита. Взагалі копита треба обрізати добре, коли дощ, коли мокро, вони тоді м'які. А зараз тяжко, але щось ми той період прощолкали. А які то гірше, передні? Ну, не я би не сказав, що такі погані копита. А ну, покажи. Та щось трохи є погані, але. Ну, тихай, тихо.
Мілка, не можна.
Ну, що? Ну. Ти заступаєш світло.
Так. Спеціального інструменту ми не маємо. Ми отаким нагострив такі якісь плоскогубці, то кажуть, хто розуміє, о чому я. Я перше дуже боявся, щоб там, типу, щось не відрізати її живе копито. Ну, а тепер вже якось трохи я, типу, щось відчуваю, де тут і що. Блін, йо-моє, то вже затверділо.
Треба завтра.
У вівців то, напевне, через те, що в них копита менші, получається тиск більший. Їм не треба обрізати, в них сточується нормально. В козів якісь величезні копита. Відповідно, не знаю, яка в них вага. Може, кози ще й важать менше, чи що? А може, то ще зв'язано якось, знаєш. Типу, вони якісь більш такі гірськолижні тварини. Типу, вони мали б по природі сточувати на скакати по скалах тоді. Ну, ззаді вони, знаєш, завжди краще, бо типу ззаді як більша маса, чи що. І вони так не доходять до такої степені. Та чекайте, що.
Не вимахуйся.
Ну, та мілко, не там. Отже, ви побачили, як ми тут пахаємо в селі. Тому не вздумайте переїжджати в село, бо будете отако само, як ми. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте моє відео скрізь по інтернету. І буде вам щастя. Щоб я став популярним, бо я дуже хочу стати популярним і набирати багато лайків і переглядів. Все, до побачення.